Спрей від плям. Використовую Софії на всякі такі, знаєте, що, що там брудненьке, де там замурзали. Тому теж класно. Дитячий шампунь і гель. Класно, ми, ми реально користуємося цим всім. Що хочу сказати? Подобається, без аромату. Дуже, дуже легка така текстура, приятна. От прям рекомендую. Не щіпле очки. Так, дивіться, в мене боліла дуже сильно голова. Як я прийшла в компанію, я пропила динаміку з пророщеними зернами. Це, дивіться, написано для зменшення втоми, хронічної втоми. Для кого ще він підходить? В кого дійсно люди втомлені, якийсь стрес пережили, або, або, наприклад, діти, люди, які займаються фізичною, фізичною і розумовою активністю, які дійсно втомляються і хочуть трошечки себе підтримати. Там у складі є